Доброго ранку, шановні телеглядачі. На сьогодні маємо питання. Да, я хочу повертатись додому, але боюсь те робити. Що робити? Насправді люди, да, які виїхали за кордон, вони постійно перебувають в стресі, постійно перебувають в тривозі, тому що вони знаходяться далеко від своїх рідних, далеко від своїх близьких, далеко від свого звичного способу життя. І іноді буває така емоційна реакція: все, мені все набридло, я хочу додому. І тут дуже важливо відрізнити, да, емоційну свою реакцію від раціональної реакції і задати собі питання, які допоможуть правильно прийняти рішення. Тому що багато людей думає, я повернусь додому і вдома буде все так, як було, але трішечки по-іншому. Но ми маємо розуміти, що це трішечки зовсім не трішечки. На сьогодні зберігається ризик ракетних ударів по всій території України, да, і ми не знаємо насправді, куди прилетить наступного разу. Тому ключовим залишається питання, заради чого я повертаюсь додому. Тільки давши собі чесні відповіді на ці питання, можна прийняти правильне рішення. В першу чергу для себе, да, з'ясуйте, чи то ваша емоційна реакція, чи то раціональна. Другим питанням задайте собі, які ризики в моєму регіоні щодо обстрілів, бомбардувань, да, і оцініть ці ризики по шкалі від 0 до 10. Реально оцініть. Третє питання, що я буду робити, коли повернусь і стикнусь з цими ризиками, чи є в мене ресурси, чи є в мене опори, як я зможу потурбуватися про себе, про своїх близьких, про свою сім'ю. Чи я маю сили на те, щоб потурбуватися і забезпечити їм безпеку. І наостанок задайте собі питання, яке рішення буде саме, власне, моїм відповідним, не нав'язаним мені зі сторони, що там батьки хочуть, що я повернулась, діти плачуть, хочуть додому, а саме, власне, моє рішення. Ще можна спробувати задати собі питання, їхати чи не їхати, використовуючи квадрат Декарта. Берете листочок, ділите його на 4 частини і пишете в кожному куточку питання, що буде, якщо це відбудеться, що буде, якщо це не відбудеться, чого не буде, якщо це відбудеться, і чого не буде, якщо це не відбудеться. І під кожним пунктом даєте відповіді, все, що вам приходить в голову. І коли ви повністю вичерпаєте весь свій такий внутрішній перелік тих відповідей, подивіться на цей листочок, і це допоможе вам більш чітко зрозуміти, варто чи не варто саме вам наразі повертатись додому.